Значення грибів у природі та житті людини. Гриби розкладають органічні речовини до неорганічних, які засвоюються рослинами, відіграють значну роль у кругообігу речовин у природі, беруть участь у ґрунтоутворенні, збагачують ґрунти органічними речовинами, розкладаючи деревину тощо. Трутовики очищують ліс від хворих і пошкоджених дерев, що заважають росту молодих насаджень, забираючи в них поживні речовини, вологу та сонячне світло. Особлива група грибів – дріжджі, що існують у вигляді окремих клітин або колоній. Дріжджі мають велике практичне значення. Їх широко використовують для випікання хлібобулочних виробів. Завдяки бродінню дріжджі роблять тісто пористим, покращуючи його смакові якості, у виноробстві тощо. Окремі види цвілевих грибів застосовують у харчовій промисловості для виготовлення сирів – рокфору, камамберу, брі. Гриби-паразити комах допомагають людині в боротьбі зі шкідниками рослинних насаджень. Деякі гриби слугують сировиною для виготовлення антибіотиків та інших ліків, зокрема тих, що застосовують під час лікування злоякісних пухлин. Плодові тіла шапинкових грибів уживають у їжу тварини, білки, миші, кабани, борсуки та інші, і людина. Хоча гриби містять велику кількість поживних речовин, їхня харчова цінність незначна, оскільки хітиновий уміст клітинної стінки заважає повноцінному перетравленню та засвоєнню грибів. Деякі види грибів – печериці, гливи – штучно вирощують на грибних плантаціях. Звичайно, не можна вважати, що гриби дають саму лише користь людині та її господарству. Цвілеві гриби, утворюючи колонії на харчових продуктах, рослинах, у приміщеннях, можуть спричинити серйозні захворювання й навіть смерть людини. Сажка, ріжки, фітофтора знищують урожаї і псують харчові продукти. Деякі види дріжджів також є патогенами рослин, тварин і людини. Окремі трутовики завдають шкоди лісовим насадженням, знищуючи дерева, зокрема, кореневу губку часто називають лихом соснових насаджень України. Уживання в їжу дикорослих грибів може призвести до серйозних отруєнь навіть цілих сімей.